Ми намагаємося препарувати стан нації. Стан нації – це суспільство, яке не готове відстоювати цінності в повсякденному житті. Воно готове боронити цінності героїчно, одноразово під час вибухів. Що українці роблять. І в позитивний бік в цьому плані відрізняються від сусідів. Тобто у нас одноразові, одномоментні вибухи емоційні, вони наявні з перемогами. Студентська революція, Помаранчева революція, Євромайдан. Героїчні вибухи. Зараз війна на Сході. Пішли добровольці, героїчні вибухи. Далі, системності нема. Подивіться навіть. Якщо взяти війну на Сході, пішли в добровольчі рухи, які тепер знищені владою. Частина керівників куплена, частина перемелена, частина зараз там судиться. Ну, тобто влада зробила все, щоб знівелювати добровольчий рух. Тобто системного підходу українці ось одноразово готові боротися, системно ні. На Майдан вийшли, а структуру, про що говорив там ще за півтора роки до Майдану, необхідності створення, яка би не лише боролась проти Януковича, але змогла би контролювати наступний режим, ми не спромоглися створити. Відповідно, наслідками Майдану скористалися інша група, інший клан.